Почнемо підсумовувати цей тиждень з пульсуючої останніми днинами теми обстрілів енергетичної інфраструктури та терористичних атак РФ на наші, у тому числі і генеруючі електричну енергію потужності, і наслідки, які вже має наша країна, і ті наслідки, з якими вочевидь доведеться давати раду. Що станом на зараз ми маємо?
Ні, ну дивіться, то, що я можу зараз говорити, це виключно з відкритих джерел.
Абсолютно.
Ми вже маємо з вами заяву ДТЕКу мінус 50% генеруючих потужностей.
Мінус 50 станом на зараз.
Так, це з ДТЕК. Це ДТЕК.
Це Сахарук, та, казав Дмитро Сахарук.
Так. Ми маємо з вами повністю інформацію по Центренерго, влучення. Ну, знову ж таки, чули про Бурштин, знаємо про Зміївську під Харковом, знаємо про Укргідроенерго, ситуацію з Запорізькою гідроелектростанцією, другий реакторний блок. Ну, тобто, дивіться, щоб ми з вами зрозуміли, коли ми з вами говоримо про генерацію, то ті речі, про які я говорю, це є маневрова генерація.
Що таке маневрова генерація?
Ну, щоб ми розуміли, тобто у нас є ядерна енергетика, є Енергоатом, є Укренерго, які власне, забезпечують базове навантаження.
Розкажіть.
Тобто ті енергоблоки ядерні, які є, вони дають оце навантаження, воно базове, воно незмінне ні вдень, ні вночі, вони постійно тримають певний рівень. Але коли ми з вами зранку включаємо нагрівальні прилади і вечором, коли включаємо, коли ми включаємо телевізори, коли ну, в холодний період часу гріємося електрикою, то в цей період відбувається пікове навантаження на мережу.
Активна фаза споживання, та йде. Пам'ятаєте, енергетики придумали котика, та, якого годуйте котика і не годуйте котика.
Так, власне, оці пікові навантаження, вони перекриваються за рахунок так званих маневрових потужностей.
Та, отаке візуальне проявлення. Так.
Це є, як правило, теплоелектростанції, які мають набагато вищу вартість електричної енергії, але які можна легко запустити і потім зупинити. Так от, власне, оті всі ТЕЦки, про які ми з вами говоримо, це маневрові потужності. До речі, гідроенергетика – це теж маневрова. Ми маємо з вами розуміти, що тоді, коли Були блекаути минулого року. В основному блекаути були через потрапляння російськими ракетами по трансформаторних підстанціях, по системах розподілу електричної енергії. Тоді генерації в тій чи іншій мірі були захищені протиповітряною обороною, стояли ППОшники, і вони якимось чином дали можливість зберегти оті потужності. Але в зв'язку з тим, що за останній час у нас різко зменшилася загальна кількість ракет протиповітряної оборони через затримку воєнно-технічної допомоги, зокрема зі сторони Сполучених Штатів Америки, то оті плями білі, які виникають в зв'язку із цим, військове керівництво намагається якимось чином перекрити, пересуваючи ті чи інші, скажімо, потужності ППО на ті місця, які вони вважають найбільш критичними. Це мова йде про захист великих міст, захист Києва, захист лінії зіткнення, особливо від ФАБів, особливо від російської авіації. Безперечно, накрити всю Україну ми сьогодні не можемо. І ворог користується тим невистачанням ракет. І ми з вами побачили оті влучання в генерацію, яка на сьогоднішній момент призводить до того, що цілі регіони в нас знаходяться в стані віялових відключень. Ну, так є. Як воно буде далі? Ну, Міністерство паливної енергетики говорить, що кошти для відновлення є. Але мова йде про 40 мільярдів, про 40 мільйонів євро.
Це коли вони з'явилися, пане Олеже, ці 40 минулого року?
Та ще минулого року.
От просто дуже багато реакцій серед і журналістів, і так от коли дивишся на новини, як коментують їх на громадський загал, та питають про те, що минулоріч ж виділені були кошти, та і чому, мовляв, не проведена робота по захисту.
Ні, дивіться, вони що робили?
Роз'ясніть.
Вони ж укріплювали трансформаторні.
Так.
Вони укріплювали великі вузли.
Оціми бетонними конструкціями, та, просто що ми знаємо.
Бетонними конструкціями, великими
Угу.
укріплювали великі, скажімо, місця передачі електричної енергії. Але ще раз повторюю, ну, щоб ми з вами зрозуміли, одна ракета «Петріот», грубо, коштує десь приблизно 5-8 мільйонів доларів. 40 мільйонів євро, які на сьогоднішній момент є в фонді по відновленню енергетики.
Це скільки ракет?
От.
Нехитра математика.
Нехитра математика. А подивіться, скільки в ніч активних обстрілів сюди прилітає. Біди.
Я правильно розумію, що захистити генеруючі, ну, чи стратегічні потужності таким же чином, як ТЕЦки, неможливо?
Тільки ППО можна.
Правильно ж?
Тільки ППО можна.
Ну, просто щоб для загального розуміння.
Так, ну, фізично захистити можна трансформаторні. Захистити. І то навряд чи ви їх захистите від прямого потрапляння, можна захистити від влучання поражаючими факторами, ну, осколками і так далі. Але коли ми з вами говоримо про велику генерацію, це, ну, якщо хтось уявляє собі, як виглядає ТЕЦка, ну, це велике підприємство потужне. Це величезне підприємство по площі.
По площі, щонайменше, та, і не кажучи вже по контенту.
Так. Єдиний спосіб його захистити – це ставити протиповітряну оборону, а ми розуміємо, що з нею сьогодні в Україні дійсно є дефіцит, і оце, власне, і дає можливість ворогу знищувати генерації. Ми от почули з вами в відкритому, знову ж таки, доступі і ТЕЦку біля Харкова, і Бурштин, та найбільшу, та Зміївську, та і Бурштин почули з вами, і от зараз є інформація про потрапляння в Полтавській області в об'єкт критичної інфраструктури.
Найбільшу там, да, в регіоні.
Ну, тобто треба розуміти, що без активної допомоги зі сторони наших партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, щодо ракет протиповітряної оборони, оця ситуація, вона виправлена не буде.
Ну, мені здається, це вже всі розуміють абсолютно, знаєте, хотів вжити порівняння, от, і епітет, але не буду. Ну, мені здається, всі розуміють, але от допомоги і дотепер немає.
Ну, дивіться, це абсолютно інша тема, так.
Це інша тема, ми поговоримо теж, може, про це. Да, може, про це поговоримо, але хочу от зараз знову повернутися сюди, в енергетику, і запитати вас, знову ж таки, на ваш розсуд. Ось ця інтенсифікація атак РФських по українській енергетиці, вона це комбове цілепокладання, себто і економічні, і військові цілі вони наслідують, там?
Ну, безперечно. Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо, що Україна нарощує на сьогоднішній момент виробництво зброї власного проєктування, якщо ми з вами говоримо, що дрони, які сьогодні долітають на 900 кілометрів вглиб російської території і потрапляють в нафтопереробні підприємства, це дрони українського виробництва, то ми з вами розуміємо, що вони виробляються, виходячи із, в тому числі, наявних потужностей енергетики.
Наявних у нас потужностей, правильно?
Так. І я розумію, що росіяни будуть знищувати все те, що може дати можливість Україні створювати військову зброю. Паралельно з цим, безперечно, створювати надзвичайно великі незручності для населення України, для того, щоб люди відчували війну. Ну, ті терористичні атаки, які вони роблять, вони робили і минулого року, вони продовжують і цілий рік робити. Тому я думаю, що як називати цих людей або не людей, ні в кого не викликає сьогодні жодного сумніву в Україні.
Це точно. Тут під темою в нас давайте бити риску і перейдемо до споживацьких запитів на те, чи і наскільки, якщо зміняться тарифи на електричну енергію, що там от зараз з наявними перспективами, пане Олеже?
Ну, дивіться, точно до кінця опалювального сезону, до травня місяця ніхто нічого міняти з приводу нічого ніхто міняти тарифи, ніхто нічого не міняти щодо тарифів на електричну енергію для населення не буде.
А в Києві ж опалювальний сезон вже ж фіналізували, так?
Це точно. Далі це питання є відкрите, тому що сьогодні фактична вартість електричної енергії для непобутового споживача достатньо серйозно виросла. Ну і давайте будемо абсолютно відверті і чесні. Ми розуміємо з вами, що в будь-якому випадку витрати на відновлення української енергетичної системи будуть перекладатися в тариф.
Ми ж з вами на прямому тут інакше не буваємо, абсолютно відверті і чесні, пане Олеже.
Так. Тобто в будь-якому випадку це все буде в тій чи іншій мірі відшкодовуватися кінцевим споживачем. Поки що держава на себе бере, знову ж таки, бере дуже специфічно, покладаючи спеціальні обов'язки на Укренерго, на Енергоатом. Таким чином відшкодовує частину електричної енергії, яку, по ідеї, має сплачувати споживач кінцевий, я маю на увазі побутовий. Тому я думаю точно, що збільшення тарифів на електричну енергію після закінчення опалювального сезону не буде таке от, ну, різке і карколомне.
Різке та...
Але то, що воно буде, ми ж з вами і так зараз маємо, ну, наскільки там, 87% було збільшення, та, від найменшого тарифу там, від гривні 36 до там 2,64.
Ну, знову ж таки, тут же ж 2,64, так?
Та. Оце ж було, рахуйте, так? Зараз, напевно, ми будемо мати в червні місяці щось таке ж однозначно. І я думаю, що по-любому виникне знову питання води, тому що вартість води – це є 60% вартість електричної енергії.
Ну, причинно-наслідковою.
Ну, я маю на увазі водоканали, так.
І ось ця історія, яка купує своєю новизною і була і до повномасштабного вторгнення, та що збільшення тарифів в даному випадку на електричну енергію, та воно так чи інак відіб'ється на обсягах сплати споживацької за цю таки електричну. Це теж прораховується?
Дивіться, цього року 50 мільярдів гривень передбачено в якості субсидій.
50 мільярдів.
Так, минулого року було передбачено менше.
Це багато чи мало?
Дивіться, у нас же ж субсидії нараховуються в відповідності до певних критеріїв.
Угу. Ну, зараз взагалі там інший механізм, да?
Так, тому, коли ми з вами говоримо про Ну, по-перше, зараз трошки збільшили, власне, пройшла індексація соціальних стандартів. Збільшили мінімальну заробітну платню, збільшили пенсії, зробили перерахунок пенсій.
А мінімальна заробітна платня, даруйте, з якого числа збільшиться?
З 1 квітня 8 тисяч буде, так.
З 1 квітня. Оце ж ось буквально скоро.
Та, з 1 квітня буде 8 тисяч, а з 1 січня 7100 було піднято, було 6700. Оце підняття, воно об'єктивно буде міняти і ну, обсяг доходів. Тим більше ми з вами розуміємо, що в період поза межами опалювального сезону загальна кількість звернень за субсидіями зменшується, ну, об'єктивно.
Там. Ну, ясно.
Тому що там люди звертаються, коли там гаряча вода, там ще щось, але це не опалення. Опалення ж тягне на більшу частку.
Абсолютно.
Тому в даній ситуації я думаю, що ну, тим, кому буде дійсно надзвичайно важко, тим держава плече підставить. Але ті, хто, ну, так званий середній клас,
Так званий, класно ви посміхнулися. Я ціную вашу іронію.
є такий гумор, коли говорять, що є два списки. Перший список – це список Forbes, а другий список – це список боржників ОСББ по житлово-комунальних послугах. Так що якщо ви не потрапляєте не в перший, ні в другий список, ви є в середній клас.
В середньому класі.
Так от ми говоримо з вами про середній клас.
Там.
На жаль, середній клас якраз і буде тягнути на себе всю ту важкість сплати, тому що доходи середнього класу не будуть дозволяти йому подаватися на субсидії. А з другого боку, ну, видатки на енергоносії будуть точно рости.
Ви чули на цьому тижні про ту ініціативу, яка пов'язана з прив'язкою України не до долара, а до євро? І що ви про це думаєте? Що це таке?
Ой, слухайте, я вам скажу відверто, що це не має великого значення абсолютно. Сьогодні, ну, я би не сказав, що, ну, ми ж з вами, коли чуємо офіційний курс же ж ми чуємо з вами і в доларах, і в євро. І коли ми приходимо з вами в обмінний пункт, там курс по долару, курс по євро. Пара євро-долар, от відомо всюди, будь ласка, є оця пара, там крос-курси рахуються. Ну, це я би не сказав, що воно щось суттєво змінить в наших з вами доходах, ну, направду. Чому більше, може, євро цікавить на сьогоднішній момент уряд? Тому що 4,6 мільярда ми ж в євро отримали з вами. Тобто в цьому місяці до 9 мільярдів доларів основна сума, яку ми отримали, це в межах цієї Ukrainian Facility програми з тих 50 мільярдів перший транш 4,6, який, власне, і перекриває основні видатки, пов'язані із соціальними платежами держави, соціальними зобов'язаннями держави.